Багатофункціональний пристрій Epson L3250 вміє друкувати, сканувати та робити кольорові копії. Апарат має вбудовані чорнильні контейнери та кольорову палітру CMYK. Модель розрахована на задачі по друку вдома або в невеликому офісі. Epson L3250 друкує фото без полів у форматі 10 на 15. Роздільна здатність 5760 на 1440 точок на дюйм. Мінімальний розмір краплі 3 піколітри. Максимальний формат друку А4. У режимі чернетка може розігнатися до 33 сторінок на хвилину. У стандартній якості швидкість менша до 10 монохромних або 5 кольорових сторінок. Лоток для подачі паперу розміщується позаду. Максимальна ємність 100 аркушів офісного або 20 аркушів фотопаперу. Рекомендована щільність фотопаперу 180 грамів на квадратний метр. Роздільна здатність сканування складає 1200 на 2400 точок на дюйм. Можна обрати чорно-біле або кольорове копіювання. Це базова модель з мінімально необхідним функціоналом, тому тут проста кнопкова панель керування. Підключитися до пристрою можна по USB, а також є підтримка Wi-Fi та Wi-Fi Direct. Керувати апаратом можна через мобільний застосунок Epson iPrint. Корпус L3250 зроблений з чорного матового пластику. Завдяки невеликим габаритам можна значно заощадити місце на робочому столі. Гарантія складає 12 місяців або 30 тисяч відбитків. Epson L3250 має сучасний функціонал, легке керування та економічну експлуатацію, адже з чорнилами INKSYSTEM вартість друку однієї сторінки неймовірно низька. Підписуйтесь на канал INKSYSTEM, щоб бути в курсі останніх новин друку.